Доброго раночку, мої шановні глядачі. Посилаю вам гарний настрій, хороші емоції. Посилаю вам здоров'я, натхнення, сили. Все саме-саме добре. Всім нам радості, дорогі українці. Вітаю вас з першим днем серпня. Нехай цей місяць стане для нас переможним. Всього нам самого-самого доброго, гарного дня. А я прийшла на роботу, принесла ось такий невеличкий букетик для того, щоб трошки покращити собі настрій. Приступаю до праці в новому, скажімо так, робочому році після відпустки. Бажаю собі натхнення, всього самого доброго і вам теж, мої хороші. Прийшла додому, голодна, як собака, втомлена, як кінь. Дивіться, що буду їсти. Бачите? І ось ще що. Все, від такої їжі це для мене просто ідеальні смаки. Від такої їжі моїх рецепторів оргазм. Бачите? Домашні помідори з огірочком, з сметаною. І таке помелене салко. І ще в мене тут вариться, гляньте, що в мене тут вариться. Качанчик кукурудзяний. Це просто вау. Все, буду їсти повні рослини. І вам теж смачного. Так, друзі, я трохи полежала, поп'ю зараз кави. Софійка прийшла гуляти, ходила навіть. Я прийшла, її не було, ходила з подружкою гуляти. І буде отака в неї вечеря. Качанчик і намазка, да, тут сирна? Намазка сирна, і Софійка вибирає помідорчика собі. Да, доць, вибираєш помідора собі? Помідорчика ще вибирає. І я, друзі, замочила перед тим, як лягала, полежати трошки, замочила огірочки. І зараз в мене ж, ви пам'ятаєте, що є маринад? Зараз тим маринадом залью і, можливо, хоча я сумніваюсь, тут, мабуть, не буде банки заквасити. Ну, зараз я попробую. От, доведу ці огірки до пуття. Так, друзі, залила баночку з огірочками двушку, двохлітрову кип'ятком. Пару. Поки ця баночка париться, я Хочу з вами поділитися одним із улюблених своїх рецептів квашених огірків. Зазвичай я квашу огірочки за рецептом сто грам солі на три літри води. І стоїть, заливаю холодною водою, стоїть три дні, тоді цю воду зливаю, кип'ячу з сіллю, заливаю і закручую банку металевою кришкою. Сьогодні хочу вам показати ще один дуже класний смачний рецепт хрумких огірочків, в міру солених і таких, знаєте, от розсіл такий, як з бочки виходить. Це огірки з борошном. Поклала, значить, в банку кріп, хрін і часник. Можна покласти, хто хоче, перчик ще чорний. Ну, не знаю, можу кинути сьогодні. Зазвичай я не кладу, але можна покласти. То нічого нема тут такого страшного. Кину пару штучок. Друзі, і далі, що я роблю далі? Далі я кладу в посудинку три столові ложки борошна з таким невеличким чубком. Нормальні три столові ложки. Два, три. І кладу три столові ложки таких самих солі. Один, два і три. Перемішую сіль з борошном. Додаю сюди воду з крана. Звичайно, холодну воду з крану. І роблю таке біле молочко. То мені зараз треба розчинити сіль із борошном. Ретельно, гарненько перемішую. У мене сіль дуже груба, друзі, дуже груба. Гляньте, яка та сіль. Ще я її не використала, щоб ви розуміли. Дивіться, бачите, оце такі крупинки здоровенні солі. То мені треба її гарно розбовтати, розмішати. Зробити таке біле молочко. Я ще, друзі, робила довгий період на трьохлітрову банку, теж хороший рецепт, теж мені подобається. На трьохлітрову банку стакан двісті грамовий солі, заливаю холодною водою, три дні стоїть, тоді виливаю цю воду в мийку, заливаю гарячою кип'яченою водою кип'ятком і закриваю кришкою. Теж хороший рецепт. От. Ну, останнім часом роблю оце сто грам солі, кип'ячу і заливаю. І е, оцей теж з борошном дуже хороший рецепт. Хто ще не пробував, щиро вам рекомендую. Все, розбовтала. Сіль ще чую, що ще вона не розчинилася груба.
Так, вливаю в банку. Це там в мене маринад шипить, закипає для цих огірочків маринованих. От, бачите, ще на дні сіль лишилася. Зараз буду ще бовтати. І доливаю холодною водою з крана до, кін-, до, до верху банки. Далі, друзі, я буду залишати тут на кухні при кімнатній температурі. Можна і зразу їх винести, друзі, але вони будуть бродити і будуть, можуть вибігати трошки розсіл, то на що вам таке робити? О, да, на полках, де будуть стояти огірки. У мене там вже таке я робила іноді, винесу, воно потече і там на полках пооставалися такі кола від банки. То я тепер так не роблю. Тобто я залишу ці огірки в кухні, поки вони перебродять. Днів два-три вони постоять в мене, я буду їх періодично збовтувати, так, щоб борошно це не осідало на низ, а щоб воно розподілялося по банці. О, все, майже нічого нема. І доверху доливаю холодну воду. Так, заливаю, бачите, от воно осідає, воно так буде осідати, тому заливаю капрон, закриваю капроновою кришкою, бовтаю туди-сюди. І так зроблю два рази в день, два дні побовтаю. Візьму тарілочку, ставлю банку в тарілку, кришечку привідкрию, отак от її просто насажу. І отут, друзі, в кухні цю баночку покину. Значить, ще раз повторюю. Накладаю в банку огірки, кріп, хрін, часник. Розбовтую в холодній воді три столові ложки борошна, три столові ложки солі. Заливаю в банку, доливаю доверху холодною водою. Перебовтую, тримаю в теплі, в квартирі днів два-три, поки огірки змінять колір і перестануть бродити. Тоді закриваю капроновою кришкою і виношу на місце, де вони будуть стояти взимку. Хто тримає в квартирі, можете тримати в квартирі. Все. Зараз залью ще огірочки, і ми з вами попробуємо два помідори. Ті, що я, пам'ятаєте, в селі казала, що дуже хочу їх розрізати, попробувати, які вони, і зважимо з вами пузату хату. Все, друзі, одні з гірчицею закрутила, зараз обов'язково вкрию, щоб вони до ранку поміняли колір і добре впарились. І другі огірочки заквашені виглядають ось так, ті, що з борошном. Я вам покажу потім через три дні, як буду виносити, я зніму, як вони будуть виглядати.
Так, мої друзяшечки, хочу з вами разом попробувати зважити пузату хату. Помідорчик ось такий в мене вийшов. Ну, мабуть, грам триста важить, але все одно мені цікаво. Ну, ті велетні, що я намагалась виростити, то вони менші, як оця пузата хата. І розріжемо з вами разом, як вона виглядає. Так, зараз обнулю. Обнулю ваги. Ось, ваги на нулю. І кладу свою пузату хату. О, нічого собі, триста сімдесят сім навіть. триста, а ну, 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 ну. триста дев'яносто три грами. Класно! триста дев'яносто шість. дев'яносто сім. Майже чотириста грамів. Прикольно. Клас. Класно, правда? Що розріжемо, як він виглядає всередині, правда? Ну а як? Треба розрізати. Який він в розрізі, подивитись. Попробуємо з вами. Може, хтось із вас ще не садив. Ось так він виглядає в розрізі. Класний, соковитий. Смачний, друзі, помідор. Помідор, дійсно. Солодкий, ніжний дуже. Гарна м'якенька шкірочка. Дуже достойний уваги помідор. Хто не садив, рекомендую. Бачите, він трохи білявий всередині, бо він ще тут такий трохи зеленкуватий, але вже ж мені кортіло, кортіло зрізати, бо ж як поїду, то вже все так і останеться. І дуже дорожила, друзі, оцим сортом смарагдове яблуко, бо я посадила із зелених таких помідорів смугастих, так ось таким от, да, вкрапленням, смужками такими, жовтими посадила один єдиний сорт і один помідор. <laughs> У мене був, розсада була одна штучка, то я не так дорожила, тряслася, хоч би він не пропав, щоб один в мене такий був. От. І вже він такий перестиглий, як би вам показати, він вже такий м'якенький-м'якенький. Зараз розріжу, все буде по столі текти. Чекайте, візьму тарілку, все буде мокре. Так, розріжу над тарілкою. От, дійсно класно, дивіться, який гарний розріз. Дуже красивий. Оце ж таки, знаєте, зробити салатик з олійкою. Порізати помаранчевого помідорчика, такого зеленого, рожевого, червоного. Це дуже красиво. Люблю все гарне. Не просто їсти, а щоб воно ще було й гарно. Дійсно, смарагд.
Гарно, правда? Ось. Клас. Ну, попробуємо, який він на смак. Ну, бачите, він навіть ріжеться, як желе, друзі. Видно, що він такий ніжний. М-м. Він ще солодший, як пузата хата. Ну, єдине, що в ньому дуже багато соку, він такий досить соковитий. Ну, але це, можливо, через те, друзі, що він переспілий, бачите? Він же дуже м'який. А чому переспілий? І мене як не було, діти збирали помідори, і вони не знали, що він такий має бути. Бачите, от він такий аж м'який, м'який, дивіться, бачите, розлазиться вже. Вони його не зірвали. Його треба було раніше зірвати. Смачний помідор. Рекомендую. Буду садити на другий рік знову смарагдове яблуко і буду садити обов'язково пузату хату. Також буду садити хурму. Ну, я, мабуть, зроблю окремо ще, друзі, відео. Я поїду якийсь день, поїду зранку. Я візьму, зірву кожного помідора. В ідеалі показувати його було б на городі, але ж як я приїжджаю, друзі, завжди сонце. Для того, щоб показати і самого, сам, саме стебло, сам помідор, я приїжджаю, завжди сонце відсвічує, і це не так просто. Це треба попасти на хмурну погоду. Ну, якщо попаду, то буде класно, то можна зробити огляд прямо на городі біля куща, щоб ви бачили. Але, звичайно, що в місті зручніше. От я собі присіла, все не, не, не спіша, розклала. Нормально. Я думаю, що можна і так зробити, а ви собі там в інтернеті подивитеся чи почитаєте опис. Чи я вам... А, і знаєте, як я зроблю? Я взагалі можна зробити, взяти коробку, в мене всі коробочки мої є. Всі лежать, я вам зараз покажу. У мене, у мене тут є чарівна шкатулка. Дивіться. Це вже от нове насіння, що я привезла з Польщі. І от, будь ласка, всі мої помідорчики, всі мої коробочки, все є. Бачите? Все маю. От, будь ласка, вам пузата хата, є опис. Зараз я вам ще знайду. Ось царський подарунок. Ой, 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 зараз смарагдове. От, смарагдове яблуко. Дуже схожий, правда ж? Такий, як він є. По опису ось. Да? Ось. Все як пише. Гарно. Е, так. Смарагдове яблуко — високорослий середньостиглий сорт з надзвичайним забарвленням плодів і дивовижним смаком, що нагадує ківі. Правда, так і є, дуже нагадує ківі. Вирощується як в закритому, так і відкритому ґрунті. Індетермінантного типу, тобто високорослий.
Невибагливий до умов вирощування, да, дійсно. Так, і пузата хата. Оригінальний високорослий індетермінантний сорт. Це сорт і це сорт. Так, мої хороші, всі в мене помідорчики є. Тут не тільки є помідорчики, але ще є і насіння. Я ж брала там по кілька насінин, я ще й насіння маю і деякі буду висівати знову на другий рік. Так. Далі, друзі, стосовно, знаєте, ще що хотіла відповісти дівчаткам? Стосовно чері, мене в попередньому відео дівчата питалися про те, чи буду я збирати насіння зі своїх чері. Друзі, для себе не буду збирати, принаймні цього року. Е, ну, чому не буду збирати? Тому що я ще маю насіння, те, що я купувала. І мені його треба дві насінинки, а може навіть і одну на другий рік я буду садити. О, тому що я хочу більше сортів, так, наприклад, сто сортів по одній насінинці, щоб попробувати різні. Мені це цікаво. І я ще, друзі, маю. Це один момент. Далі, другий момент. Е, якщо ви хочете томати в мене придбати, от ви питаєте, так, то ну, ви, ви ж подумайте, друзі, що е, вам за пересилку тільки одну треба буде заплатити. Я б вам, якби ви жили в Луцьку, я б вам безплатно принесла б того помідорчика, собі вибирайте насіння. Так, тобто я не хочу на цьому, це такі заробітки собі, я не хочу на цьому поки що, я не зарікаюсь, друзі, заробляти. От. Але ж ви заплатите за пересилку там мінімум, я не знаю, мінімум, мабуть, сорок гривень за таку бздюлючку. То вам вигідніше піти в магазин купити за тридцять гривень, чи там за двадцять п'ять гривень, чи за, навіть за сорок гривень. Пішли собі, купили насіння і все, і маєте. Чи я щось не розумію, то ви мені скажіть. Я вам просто зараз, друзі, покажу, які в мене черіки. В мене черіки три, три сорти чері. Це м- золото тайги, те, що мені Руслан Духов передав, і я його не буду сіяти, бо воно не дуже смачне. На смак воно ніяке. А е, ті, що я сіяла, то я вам от показую. Це томат черіки жовтий. Ви собі запишіть, просто купите і все. Погано видно, да? Томат ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять еф один. Зараз я налаштую. О, зараз, зараз, зараз. Ось. Погано фокусує. Ну, я думаю, що ви побачите. ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять еф один. І томат Моншері. От в мене ще є тут насінинки, друзі. То на що ж я буду? Моншері еф один.
Все, ви собі запишіть, купите в своєму місті, де ви живете. І нащо вам платити за пересилки, і бігти на нову пошту, і нащо вам те морочіння. Я так думаю. Друзі, якби це вже були, були якісь такі сорти, що нема в магазинах, то так. Я іноді теж щось хочу, думаю, от якби в людини то і купити. А потім себе зупиняю, думаю, почекай, Оксана. Там хочу, наприклад, якусь квітку, в кого, що, що є в когось дівчата продають на Ютубі. І потім думаю, почекай, ти дев'яносто гривень заплатиш за пересилку. То ти можеш за дев'яносто гривень в себе десь там чи на ринку, чи в людей купити і не парити собі мізки. От, так і вам, дівчатка. От, ну, з, з, з черіків точно не буду брати насіння. І не буду брати насіння з тих помідорів, що в мене ще є торічні насіння. Я ж заплатила за нього гроші, і воно все сходило, тому поки що не буду. Вже як воно закінчиться, на другий рік, можливо, то з деяких томатів буду брати, щоб зберегти сортність. Там мама моя брала в селі, її подружка дала їй, то я, може, з них візьму, щоб собі мати теж такі, як в неї. І ще, друзі, шукаю свою підписницю. Пані Неля, ви десь пропали, моя хороша, я з вами заскучилася. У мене була дуже гарна глядачка пані Неля, і десь її немає. Я вже хвилююся, якщо ви мене дивитеся, напишіть, що у вас все добре. Бо я ж не знаю, може ви десь живете на, <laughs> не знаю, на окупованій території, чи може, не дай Бог, щось у вас сталося. Будь ласка, відкликніться. Моя хороша, я переживаю за вас. Де ви? <laughs> Напишіть, що алло, Оксана, я дивлюся, в мене все добре. Ну що, друзі, мабуть, на цьому буду з вами. Але вже гарний помідор. Дивіться, як вони гарно дивляться. Дійсно, як смарагд. На ківі схожий. Друзі, мабуть, буду закінчувати відео, тому що вже двадцять хвилин, щоб ви довго не маринувалися. Не буду вас маринувати. У нас уже дев'ята година вечора. Важко мені після відпустки, чесно вам скажу. Так робота нелегко дається. Я ще, знаєте, вже скільки сьогодні? Понеділок, вівторок, середа, четвер, вже чотири дні, а я ще така не дуже активна. От. Ще така трошки незрозуміла, де я. От. А вам дякую, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Божої опіки всім, хто нас береже. Всіх нам благ, міцного здоров'я, друзі, щедрих вам урожаїв. Нехай все-таки земелька віддасть нам, нехай ще йдуть дощики, нехай ще продовжується літо, що ми ще щось трошки зібрали, бо дуже багато ми вкладаємо праці, дуже багато сил. Хочеться, щоб воно нам поверталося. Нехай кожному з вас повертається ваше добро за коментарі, міцним здоров'ям, добробутом вашим сім'ям. Всього самого-самого доброго. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. До побачення.